Вітаємо, коти і кицюньки! Цього тижня вже повним ходом йде початок святкування різдвяних та новорічних свят, і в нашій улюбленій грі також не відстають від світових трендів. Щоб нагадати гравцям про величезну кількість нового контенту, яка вийшла цього року, а також згадати про всі важливі активності, Digital Extremes, окрім того, що перелічила доповнення як Техногнилий акорд у Warframe 1999, Ткаля островів і Долина підсвідомого, ще раз нагадали про останнє сюжетне доповнення Старий мир, а також цілу низку активностей, яке принесло це оновлення, як то спуск в темному спогадарії або ж повстання Періти. Ну і звісно, як забути про нового фрейма Уриїла. Також наразі проходить подія Кров періти, під час якої ми можемо заробити знаки доблесті і обміняти їх на різні смаколики у Роута в кафедральному соборі в святилищі Анатоміка. Окрім цього, зараз є можливість вибити аж 8 праймових фреймів – Інар, Еш, Меса, Гідроїд, Вольт і Локі. Однак, окрім стандартних реліквій, пов'язаних цими праймовими фреймами, які ми можемо отримати за Ая, отримати ще можемо реліквії передового загону, в яких є кресленики для 6 праймових фреймів: Вольт, Меса, Протея, Еш, Калібан і Ембер. Бум! Сказати, що це варто уваги і фарму, це взагалі нічого не сказати. Як отримати Ая? Ми отримуємо Ая за виконання контрактів, наприклад, на Фортуні, на Венері, за місія порожнечі або у синдикатів з наборів реліквій. Завершує зимовий список розваг розпродаж мерчу на сайті і благодійна подія Теннабаум, де потрібно робити подарунки для інших Тенно у грі. Ну, наче зі смаколиками на честь різдвяних новорічних свят завершили, а тепер можна швиденько пробігтись по подіям, які приніс нам новий тиждень. В Голвенії цього тижня ми отримали новий пак щотижневих завдань, а з цікавенького це блакитний архонтовий уламок вже наприкінці першого місяця. Всього лиш вколошкати 250 техногнилі та 75 скальдри, але тут з холодною зброєю, і він однозначно ваш. З іншого цікавого, це тримач містифікаторів для основної зброї, кресленик оракінського реактора та екзелотримач для ворфреймів. Однозначно якраз в тему для фарму праймових фреймів. Ну, тобто коли їх вже ви нафармите. А у в торгівельному центрі Голвенії часові архимедії на пеклоочисник, оборону і вбивство особливо докучливого танку. Винагороди, як завжди, смачні, однак все як завжди, більший ризик, кращі нагороди. А що ж у нас в казковому довірі? Для гравців, що досі не дістались до сталевого шляху, це можливість в ланцюгах отримати один з креслеників ворфреймів на вибір – Меса, Хрома або Атлас. З нашого досвіду гри ми б рекомендували їх в тому порядку, в якому вони стоять, однак ви дивіться, якого у вас ще немає, або який вам потрібен.
А от на шляху сталі в ланцюгах нас очікують інкарнонські модулі для зайлака, Сибіру, жаху, розпачу та ненависті. Очі розбігаються! Ну, ми б рекомендували придивитись до ненависті, жаху і розпачу, а вже потім до зайлаку і Сибіру. Ну, хоча це, по-перше, справа смаку, а по-друге, виходьте з того, що у вас вже є. Ну, тим не менш, цього тижня вибір однозначно є. Якщо ви не знайомі з інкарнонською зброєю, то завітайте на Зарімен до Кабальєра. Ну а взагалі це альтернативний режим роботи зброї, яка не тільки працює по-новому, але й отримує суттєві покращення характеристик на вибір. До речі, в Дормізоні на Зарімені нас теж очікує щотижневе оновлення товарів у Акрітісі. З цікавенького це екзолотримач для Warframe, кресленик форми і тримач містифікаторів для основної зброї. Ми вважаємо, що це однозначно вартує вашої уваги. Коти і кицюньки, звертаємось до вас з проханням підтримати тих, хто нас захищає. Мова йде про масштабний збір «Герої районів». Він організований штабним фондом 3-го армійського корпусу разом з Приватбанком. Ми допомагаємо як можемо вусами, лапками і донатами. До речі, на екрані не просто QR-код, а посилання на конверт збору. Подробиці в описі відео. Від щирого серця дякуємо за підтримку нашим патрончикам. Якщо маєте бажання віддячити нам гривнею, тобто підтримати кредитами, то це можна зробити в спонсорстві на Ютубі і на Патреоні. Всі посилання в описі. Також спеціально для вас ми пошукали активні промокоди. Перевірте, може ви щось недоотримали? Всі смаколики, як завжди, в описі до відео. А на Деймосі в святилищі анатоміки у нашого хитрого птаха 3 серед блискучих скарбів є блакитний архонтовий уламок разом з майном Ентраті. Ну, видно, що Ллойд не встигає простежити за швидкими і цупкими лапками птаха, який постійно продає всякі цікаві поцуплені речі. В темному спогадарії під час спуску в звичайному режимі нас очікує трохи мафіки і достатньо відчутна кількість енда. А на шляху сталі ми матимемо шанс на блакитний архонтовий уламок наприкінці спуску. Нагадаємо, що з 21-го поверху спогадарія ми можемо вибивати кресленики нового варфрейма Уриїла. До речі, щодо шляху сталі. У нашого наставника Тешна на будь-якому реле цього тижня ми можемо обміняти есенцію сталі на шифрувальник модифікаторів розколу і модифікатор розколу для складострілів. На архонтових ловах полювання на бореаль з блакитним архонтовим уламком. Також нагадуємо вам, що виконуючи ігрові активності, можна отримати практично весь внутрішньоігровий контент, включаючи всіх фреймів і зброю. Але головне – це отримувати задоволення від гри. Обіймаємо наших патрончиків і відпускаємо з задоволенням грати у Warframe. Грайте тільки в якісні ігри, донатьте на ЗСУ і слава Україні!